Новини, які ви могли пропустити за сьогодні. Підпишись на канал для підтримки, також постав вподобайку. Польща вдалася до безпрецедентних заходів для зміцнення своєї обороноздатності на тлі побоювань щодо російської агресії. Близько сорок тисяч військовослужбовців та важка військова техніка, включно з новітніми танками К два, були розгорнуті біля кордонів з Білоруссю та Калінінградською областю Р Ф для демонстрації сили та проведення масштабних навчань. Водночас Україні спостерігається сплеск патріотизму. Рекордна кількість громадян, понад двадцять тисяч за останні місяці, записується на добровільну військову підготовку з метою створення сорокатисячного резерву до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація додатково загострилася після того, як Російська Федерація розмістила ракетні комплекси «Іскандер» у безпосередній близькості до польського кордону. У вівторок з'явилися тривожні повідомлення від моніторингового ресурсу Deep State про те, що російські війська нібито зайшли в житлові квартали Куп'янська. Однак офіційна українська влада цю інформацію спростувала. Керівник місцевої військової адміністрації заявив, що окупаційних військ у місті немає, а важкі бої точаться на підступах до нього. Зі свого боку, Генеральний штаб ЗСУ роз'яснив ситуацію щодо, щодо спроби ворога використати інженерні комунікації для непомітного просування. За даними військових, вихід із трубопроводу, яким намагалися скористатися росіяни, тепер перебуває під вогневим контролем Сил оборони України. У Генштабі підкреслили, що цей трубопровід не веде безпосередньо в місто, а більшість інших подібних комунікацій пошкоджені. Наразі в Куп'янську триває контрдиверсійна операція, а в околицях пошукові дії, в результаті яких є полонені росіяни. Служба безпеки України завдала нищівного удару по економіці країни-агресора, успішно атакувавши дронами найбільший російський нафтовий порт Приморськ. Цей порт є ключовим хабом для експорту російської нафти та завантаження тіньового флоту, за допомогою якого Кремль намагається обходити міжнародні санкції. Як повідомляють джерела, внаслідок спецоперації уражено два нафтові танкери, що ходили під прапором Сейшельських островів, та важливу насосну станцію. На об'єктах спалахнули пожежі, а робота порту, через який Р Ф отримує до п'ятнадцяти мільярдів доларів щорічно, була повністю призупинена. Експерти оцінюють потенційні щоденні втрати російського бюджету від простою в сорок один мільйон доларів. Окрім Приморська, атаки зазнали також магістральні нафтоперекачувальні станції, що забезпечують сировиною інший великий термінал в Усть-Лузі.
В СБУ підкреслюють, що це системна робота з підриву російської економіки. Кожна така бавовна б'є по їхній здатності воювати. Ці санкції триватимуть доти, доки в Україні не настане справедливий мир, зазначило поінформоване джерело. В російському Башкортостані горить Новоуфимський ен пе ес. За наявними даними, пожежа почалася внаслідок атаки, здійсненої на відстань тисяча чотириста кілометрів. У результаті атаки російських дронів на Україну один із безпілотників залетів на територію Румунії, країни-члена НАТО. За даними моніторингових каналів, дрон рухався у напрямку Польщі від Ковеля, що на Волині, але змінив курс і перетнув кордон із Румунією. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив про повну бойову готовність польської П Ф О та проведення спільної оборонної операції із союзниками. Сі Ен Ен, у свою чергу, повідомив, що два винищувачі еф шістнадцять знищили російські шахеди на румунській території. Президент Володимир Зеленський зазначив, що дрон залетів на десять кілометрів углиб Румунії та перебував у небі НАТО близько п'ятдесят хвилин. Через це Польща підняла в небо свою авіацію.